Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні, дорогі в Христі, браті і сестри, у цю п'яту неділю Великого Посту ми чуємо євангельське читання, де Ісус виголошує перед своїми учнями: «Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий у руки книжникам та первосвященикам, і будуть знущатися з нього, насміхатимуться над ним, і вб'ють його, та по 3 днях він воскресне». Отже, Ісус чітко провіщає про свої майбутні страсті, до яких вже готується, тому що вони вже незабаром відбудуться у житті Спасителя. Але ми бачимо поведінку учнів. Вони замість того, щоб, почувши ці слова, увійти в розуміння цього таїнства, до якого готується Ісус, вони думають про земне. Іван і Яков підходять до Ісуса і просять про владу, земну владу у царстві, яке вони собі уявляють, яке має прийти, коли Месія засяде на престолі своєї слави. І кажуть: «Господи, дай нам, щоб ми сиділи праворуч у Твоїй славі, один праворуч, один ліворуч». Ісус їм відповідає: «Не моє вам дати, але Отцем Небесним, і не знаєте, про що ви просите». Отже, у цих словах учні показують, що вони повністю ще не є утверджені у вірі, що вони не розуміють слів Ісуса Христа і думають про земне. Сучасні дослідження у світі показують, що людей можна поділити на дві категорії. Перша категорія – це люди, які готові служити іншим. Друга категорія – це люди, які хочуть, щоб служили їм. І дослідження показують, що перша категорія дуже швидко зменшується, а друга категорія дуже швидко зростає. Чому? Тому що світ, в якому ми живемо, навчає зовсім іншого, протилежного до слів Ісуса Христа. Бо ми чуємо, що каже Ісус, хто є справжнім учнем Ісуса. Якщо ви хочете, щоб бути моїми учнями, нехай перший з вас буде останнім. І нехай той, хто хоче бути першим, буде рабом усіх. Отже, Ісус навчає, що правдивий учень, він не шукає собі вигоди, він не шукає, як використати іншу людину, але шукає, як би своєму ближньому послужити. Одна жінка якось прийшла до храму на розмову до священника, і так сталося, вони недалеко від захристії, і мала з ним таку розмову, і каже: «Отче, все погано в моєму житті, діти невдячні, не хочуть мене слухати, сусіди так само є злі, невдячні, нема з ким спілкуватися, чоловік пияк, постійно зловживає алкоголем, все кругом є дуже погано. І мені від цього є дуже погано». І цю розмову почув один старенький монах, священик, який був на той момент у захристії. І він дуже рідко говорив, він в більшості мовчав, молився, а тут він підійшов до тієї жінки і каже: «Сестро, у вас є одна проблема. І знаєте, яка? Ви шукаєте, щоб інші люди вам служили, що інші люди вам щось винні. Але насправді ви не хочете послужити своїм ближнім. Якщо ви це зробите, ви дійсно станете щасливі. Тому що правдиве щастя людини не шукати собі вигоди від когось, але послужити своєму ближньому. В цьому є правдива радість людини». І ми бачимо, що учні Ісуса Христа, зокрема Іван та Яків, вони шукають собі пільг у Царстві Божому. Вони думають про земне торжество Ісуса Христа, думають, що Ісус буде земним царем, який буде царювати у цьому світі, і тому шукають собі, щоб сидіти ліворуч і праворуч цього земного царя. Але Ісус є зовсім іншим царем. Ісус піднісся на престол Христа, і праворуч Ісуса був розкаяний розбійник, а ліворуч інший розбійник, який не покаявся. Ось престол Сина Божого. І тому Ісус хоче показати, що прийшов у цей світ не принести земне торжество, не принести земне царювання, але прийти, щоб послужити нам і послужити у найбільшому, принести себе в жертву за наші гріхи.
І тому дуже часто, дорогі в Христі, ми маємо задумуватися, про що є наша молитва, про що є наші прохання до Бога. Бо дуже часто вони є тими земними проханнями про наш земний добробут, про земний успіх, про земне щастя. Натомість маємо дуже уважно задумуватися, про що ми просимо у Бога, чи дійсно просимо про те, що є цінне для нас. Бо дуже часто ми можемо просити про те, що насправді навіть є шкідливе для нас, що не є добре для нашого життя. Інша історія розповідає, що якось зібралася на велике свято родина, на торжество до однієї старшої жінки, бабусі тієї родини. От вони всі зібралися святкувати те свято. І так само приїхав такий дальший трохи родич тієї жінки, який був великим бізнесменом. І от вони сиділи, розмовляли, і, звичайно, той чоловік був в центрі уваги всіх тих родичів, які зібралися за столом. І вони розмовляли собі про різне. І тут задзвонив телефон до цього чоловіка, і він вийшов порозмовляти на двір. І коли вернувся, то почув залишок розмови. Каже: «Та добре йому говорити, повчати нас. Він має великі гроші. От нам би ті гроші, ми би так само могли бути такими керівниками, такими бізнесменами, такими успішними людьми, як він. Дуже легко йому говорити, коли він має такі статки». І особливо один чоловік про це так розмовляв. І той чоловік, почувши, каже: «Скільки тобі потрібно для того, щоб ти розпочав якусь свою справу?» Той чоловік знітився, каже: «Та ні, ні, що ви, та ви не так мене зрозуміли. Ні, ні, каже, ти скажи дійсно, скільки тобі потрібно грошей, як ти вважаєш, для того, щоб ти став кимось у житті». І той осмілів, вже трохи собі був перед тим випив, і каже: «Ну, стільки, стільки». Той чоловік каже: «Підійдеш до мене, я дам тобі таку суму, розпоряджайся нею, я не хочу від тебе нічого. Не потрібно мені віддавати нічого, просто використовуй для свого добра». І все так і сталося. Той чоловік, бізнесмен, дав йому певну суму грошей, яку той попросив в нього, і всі роз'їхалися. Через рік знов той бізнесмен приїхав в те село, і що він зауважив? Що сталося з тим чоловіком, якому він дав ті гроші, з його родичем? Він став найбільшим пияком у селі. Він змарнував ті кошти.
І відповідно, що всі зрозуміли, що той чоловік, він думав собі, що якщо він буде мати кошти, то він зразу стане успішною людиною. Але не так воно є. І дуже часто, дорогі в Христі, ми думаємо, що якщо ми будемо просити в Бога про щось земне, то ми станемо щасливими. Насправді так не є. Маємо просити найперше у молитві Божого благословення. Маємо просити у молитві Божого проводу для нас, особливо для наших дітей, щоб Господь вказував їм правильну дорогу в житті. Не просити для них найперше доброї роботи, не просити кар'єри, але просити, щоб вони були добрими людьми в житті. Про це ми маємо просити для себе, для своїх ближніх. Тому що насправді, якщо ми будемо добрими людьми, добрими християнами, все інше нам Господь додасть. Ми будемо успішними людьми, будемо щось здобувати, осягати, але не про це ми маємо просити в молитві у Господа Бога. Одному старцеві, монахові було таке видіння. Він бачив ангелів, які носили прохання до Божого престолу. І бачив трьох ангелів у тому видінні. Один безнастанно носив прохання з землі до неба, з землі до неба, так майже без перестанку. Другий набагато повільніше носив ті прохання. А третій взагалі дуже рідко носив прохання до Бога. І цей монах, старець, попросив, щоб йому відкрилося видіння, що ті ангели носять до Божого престолу. І тоді Господь йому відкрив, що перший ангел носить прохання про земні потреби людей, про здоров'я, про добробут, про роботу, про таке інше, про земні прохання. Він безперестанно, люди про це просять Господа Бога. Другий носив прохання про духовні потреби людини. І третій носив подяки, які людина висловлює Богові. І тому бачимо, що насправді дуже часто наша молитва є подібна до прохання цих двох апостолів, які звертаються до Ісуса Христа: «Господи, дай нам, щоб ми сиділи праворуч і ліворуч у Твоїй славі». Просять про земне, просять про те, що є у цьому світі. І тому Ісус каже: «Не знаєте, про що просите. Я вам говорю про Боже, а ви просите про земне». Тому навчимося, дорогі в Христі, брати і сестри, завжди просити у молитві в Бога те, що нам необхідне для спасіння нашої душі, для нашого духовного добра, як християн. А все інше земне Господь нам додасть у нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!